Всім привіт! Сьогодні розповім про таку тему, як тривожні думки. Почекаю декілька хвилинок, щоб підключилися ті, хто зараз в мережі, і буду розповідати. Привіт всім, хто під'єднується. Чекаємо хвилинку. Така тема доволі поширена. Це, напевно, така проблема чи питання, з яким звертаються 99% клієнтів. Зазвичай це якби не напряму вони приходять там з таким запитом, що в мене є там нав'язливі негативні думки. Зазвичай це більше те, що ми якби знаходимо в процесі терапії, коли там говоримо про самооцінку, про самореалізацію, про фінанси, і якраз озвучуються такі різні нав'язливі думки, про які ми сьогодні поговоримо. Гарного дня, дякую і вам гарного. Я підготувала слайдики, буду їх включати, надіюся, буде видно. І напишіть плюсик, чи добре чути видно. Щоб я вже знала, що можна починати. І ефір буде в записі, то того, хто не може зараз бути, то зможе подивитися в записі. Супер, плюсик. Тоді починаємо. Тривожні думки. Їх також називають автоматичні, негативні думки та нав'язливі. Якби від того, як ми їх називаємо, їх суть не змінюється, тому чому тривожні? Тривожні, тому що вони викликають у нас внутрішню тривогу, і не тільки внутрішню, ще й тривогу в тілі. Тобто, коли в нас в районі сонячного сплетіння ми відчуваємо ось таке неприємне відчуття, думаю, воно знайоме багатьом. І, в принципі, будь-яка наша така емоція, відчуття, воно також відображається і на нашому тілі, не тільки ми внутрішньо відчуваємо. І тривожні думки – тривожна думка – це така думка, після якої погіршується наш психоемоційний стан. Це така думка, яка нас виснажує, вона забирає нашу енергію, мотивацію, бажання щось робити. І ось ці тривожні думки, от більша їхня частина, вони пов'язані з порівнянням себе з іншими. Також вони пов'язані напряму з питанням впевненості в собі та самооцінки. Тому що, наприклад, якщо взяти таку дуже поширену думку, в мене не вийде. Або, там, наприклад, всі вже такі успішні, а я там ще не знайшла себе. Я роблю недостатньо, я не впораюся. Оце такі думки, які напряму, в принципі, пов'язані з впевненістю. Тому, якщо ми будемо працювати над самооцінкою в терапії або самостійно там, над впевненістю, то також це буде впливати і на ці думки, їхня інтенсивність та кількість буде зменшуватися.
І також, я думаю, важливо додати, що будь-яка думка, що з'являється, це звичка. Тобто звичка мислити, думати певним відповідним чином. І з позитивного це те, що кожну звичку її можна як набути, так і позбутися, в принципі, її, або змінити на іншу. І думка, наша думка – це як певний нейронний зв'язочок. Нейронний зв'язочок – це якраз таки звичка. Коли ми там кожного дня, там, наприклад, чистимо зуби, в нас формується нейронний зв'язок, і ми вже автоматично кожного ранку це робимо. Так само і з думками. У нас є думка «в мене не вийде», там, звичайно, вона якби спричиняється певною ситуацією, і от стається весь час, там, наприклад, схожа ситуація, і в нас автоматично виникає ця думка. І щоб цей нейронний зв'язочок якби розірвати, нам потрібно працювати над цими думками, змінювати їх на інші. І цей нейронний зв'язочок буде змінюватися. І, в принципі, вся психотерапія, вона якби спрямована на те, щоб змінювати ось ці нейронні зв'язки. Це як із відчуттями, якщо в нас там, наприклад, 70% часу якісь негативні відчуття, то ми також працюємо над цим в терапії, і цей нейронний зв'язочок розриваємо, створюємо новий з позитивними. От, по тривожним думкам наступний зараз вимкну слайдик. Якщо є якісь питання, то пишіть, буду відповідати. І ще в роботі я спостерігаю такий взаємозв'язок між негативними думками і втомою, або ж можна сказати, між негативними думками і стресом. Якщо якби довгий період часу ви знаходились в такій якійсь певній стресовій ситуації або в стресовій атмосфері, це впливає на ваш психоемоційний стан, на вашу енергію, на вашу втому та неенергійність, тобто рівень вашої енергії, сил, він зменшується. І коли, можна сказати, наша психіка, вона ось така вразлива, ці негативні думки до нас і залітають. Тобто, коли ви в такому дуже ресурсному стані, у вас хороший настрій, багато енергії, ви щось робите, не боїтеся, не думаєте про те, що, можливо, може статися, а може і не статися, то такі думки до нас і не залітають. Тобто вони якраз, коли у нас наш стан якби нижче норми, тобто ми такі безенергійні, тоді і залітають думки. Далі ми розберемо, звичайно, як з ними працювати самостійно. От. Як впливають на нас думки? Коли я готувалася до сьогоднішнього прямого ефіру, я знайшла таку, як мені здається, дуже хорошу метафору, яка дуже класно пояснює ось цей весь механізм їхнього виникнення та впливу. І коли наша голова повсякчас зайнята автоматичними негативними думками, це наче ми на парковці сидимо в авто з увімкненим двигуном. Паливо згорає, але ми нікуди не рухаємося.
Тобто сталася якась ситуація, яка спричинила у нас негативну думку або ж поток негативних думок. Ми починаємо над ними думати, і це погіршує наш стан, тобто забирає нашу енергію. Тобто, як в цій метафорі, наше паливо згорає, тобто наша енергія. Ми нікуди не рухаємося, відповідно. Чому ми не рухаємося? Тому що в нас пропадає енергія, зменшуються наші сили, і ми вже не можемо діяти, не можемо зробити те, що хотіли, навіть чисто фізично. Ну і, звичайно, психологічно це заводить депресивний стан, апатичний, і, звичайно, в такому стані важко щось робити. Наступний слайдик. Тепер перейдемо до техніки, яку я доволі часто даю на сесіях клієнтам, і вона мені, в принципі, в свій час доволі допомогла. Вона називається щоденник КПТ, в принципі, назва говорить сама за себе. КПТ, тобто вона з когнітивно-поведінкової терапії. І, в принципі, на мою думку, психолог 21 століття, який хоче більш ефективно допомагати своїм клієнтам, він не може працювати якби в одному чистому методі, тобто в чистому психоаналізі, гештальті, КПТ. Психолог 21 століття, він якраз таки, так як в нас море якби інформації, доступу до неї, багато навчань, багато курсів, багато інформації в інтернеті, ми якби можемо обирати техніки з різних напрямків, які найбільш такі працюючі з певними там запитами, їх з'єднувати і використовувати в своїй роботі. І, звичайно, да, є там певна база, наприклад, в мене це психоаналіз, в когось іншого це КПТ, але ми використовуємо якби різні техніки. Я там, наприклад, використовую і КПТ, як ви зараз бачите на слайді, психоаналіз, гештальт, коучинг. Зараз навчаюся на НЛП, так скоро буду використовувати і НЛП. І що ж таке щоденник КПТ? Він допомагає усвідомити взаємозв'язок між ситуаціями, думками, відчуттями та поведінкою. Тому що зазвичай негативна думка, вона не просто залітає сама по собі. Тобто був якийсь тригер, якась ситуація, спілкування з кимось, яке запустило цю думку, і вона у нас з'явилася. І зараз ми детальніше розберемо цей механізм на прикладі цієї вправи. І, в принципі, ви можете протягом місяця виділити собі час, виділити зошит, блокнот, де ви будете робити цю вправу. Як тільки у вас з'являється, наприклад, якась негативна думка, ви починаєте заповнювати ось цю табличку. І зараз ми розберемо всі стовпці. Перше – це тригер, тобто це певна ситуація, після якої погіршується ваш стан. З'являються негативні думки, з'являється негативне відчуття. Перше – це тригер, тобто ситуація. Другий стовпець – це оцінка, думка, інтерпретація, тобто оцінка цієї ось першої ситуації. Тобто ми оцінили її якось типу негативно для нас. І в нас з'являється після неї якраз таки ось цей поток думок. Після ось цього потоку думок з'являється у нас певна реакція. Це почуття в тілі або просто наша певна емоція. Наприклад, там відчуття безпорадності, відчуття безсилля. Якщо це тривога, да, то вона відчувається, як я сказала, в районі сонячного сплетіння.
Яка ще може бути реакція? Небажання щось робити, втрата мотивації, втрата енергії. І поведінка – це та поведінка, яка якраз таки виникає після реакції. Тобто або це поведінка, щоб якраз таки справитися з цією тривогою, тобто її заглушити, або зробити якісь дії, які допоможуть її зменшити, або ж це поведінка, це може бути дія, те, що ми не робимо після цієї реакції. От якщо ми відчуваємо себе втомленими, відповідно, ми вже не можемо працювати якісно, не можемо якісно вчитися, якісно, можливо, там спілкуватися з іншими. От. І, в принципі, можна робити цю техніку щоденник КПТ з будь-якого стовпця. Тобто, якщо у вас є якесь негативне відчуття, наприклад, відчуття безсилля, безпорадності, або відчуття несправедливості, і ви якби не можете ідентифікувати, звідки воно взялося. Ви також починаєте заповнювати цю табличку, але починаєте якраз з реакції, тобто записуєте там відчуття несправедливості і відслідковуєте, які думки були перед цим, яка була ситуація, яка стала тригером, і яка далі поведінка у вас відбувається після цієї реакції. От ця вправа, вона якраз для того, щоб відслідкувати ось цей причинно-наслідковий зв'язок, що у вас постійно викликає ось ці думки. Адже зазвичай тривожна думка, нав'язлива думка – це те, що час від часу вона з'являється, але вам достатньо важко якби ідентифікувати, з чого вона пішла, з якого моменту. Давайте розберемо на прикладі щоденник КПТ. Може бути такий приклад. От якраз таки перший стовпець, тригер, тобто якась ситуація. Наприклад, колега отримав підвищення на роботі. Оцінка, думка, інтерпретація вами цієї ситуації. Я недостатньо роблю добре свою роботу. Або мою роботу оцінили негідно, або я заслуговую більшого. Якась негативна оцінка. Далі наступний стовпець – це реакція, почуття, відчуття в тілі. Наприклад, це може бути пригніченість, напруженість, також може бути напруженість фізично, небажання, звичайно ж, далі працювати, бо мою роботу оцінили ж негідно. І це все переходить в наступну поведінку. Замкнутість, уникання спілкування з колегами, уникання спілкування з керівництвом. Також це може бути в несвідомому, якби несвідома така модель поведінки, що ви запізнюєтеся на роботу. Здавалось би, все як зазвичай робите, маєте встигнути, але запізнюєтеся. І це відбувається на регулярній основі. І може бути якраз таки ось така тригерна ситуація, запустити навіть ось такі запізнення на роботі. Ну і ви берете ось цей, якби ось цю табличку і заповнюєте відповідно до вашої ситуації. Далі.
Ще одна вправа, можливо, не дуже добре видно, але в лівому куточку там пишеться «в мене не вийде», в правому «в мене вийде». Це така вправа, щоб вичислити, наскільки об'єктивною є вся наша негативна думка. Наприклад, лівий стовпчик «в мене не вийде». Ви виписуєте аргументи, чому в мене реально може не вийти. Там, наприклад, да, ви шукаєте своє призначення, свою професію, в якій би ви хотіли займатися. Наприклад, це професія СММник. І ви думаєте, що ось в мене не вийде. Виписуєте чому. Там, наприклад, я думаю, що в мене не вийде, тому що дуже велика конкуренція, мені буде важко знайти клієнтів. Там, наприклад, я початківець і не впевнена, що до мене там підуть клієнти. І виписуєте всі такі аргументи, які вам здаються такими об'єктивними. Далі права колонка «в мене вийде». Чому у вас вийде? Тому що там, наприклад, я знаю, що я там дуже наполеглива, я буду добре вчитися і, відповідно, класно почну робити свою роботу. Там, наприклад, в мене вийде, тому що я там знаю 5 джерел, звідки можна знайти клієнтів. Також виписуєте і дивитеся, яких пунктів більше. Типу, з правої сторони чи з лівої. Така доволі, як мені здається, також працююча техніка. І ви можете брати будь-яку думку і записувати якби її позитивний варіант і негативний, і дивитися. І тепер хочу більш детальніше розповісти про те, чому варто працювати з думками нашими в терапії, а не самостійно. Звичайно, ці техніки, що я привела, якщо ви дійсно будете їх робити протягом місяця, вам вдасться якби навчитися відслідковувати ось цей причинно-наслідковий зв'язок і в перспективі ці думки відсікати, не прокручувати їх якраз до цього моменту, коли у вас пропадає енергія і погіршується стан. Але зазвичай, як ми знаємо, в інтернеті є море безкоштовної інформації, безкоштовних технік, дуже корисних. Але скільки ми з них робимо кожного дня, чи працюємо ми з нашими негативними думками або там з іншими якимись нашими проблемами? Ні, безкоштовна інформація рідко вона цінується. Тому тут і якби виходить на сцену психотерапія. Як і з нашим фізичним здоров'ям, ми записуємося, наприклад, в спортзал. Ми проплачуємо абонемент на місяць. І, наприклад, ще наймаємо тренера. Тобто в нас вже з'являється відповідальність перед тренером. Нам якби жаль витратити ось ці кошти, якби не відпрацювати їх. І, відповідно, ми якби себе дисципліновано, ну, можливо, змушуємо, а можливо і не змушуємо ходити в спортзал. І так само з нашим психічним здоров'ям. Якщо ми над ним не працюємо, відповідно, стан наш не покращується. Так само і фізично. Якщо ми не працюємо над нашим фізичним станом, він не покращується.
От, і в терапії у вас є можливість працювати з вашими якби запитами, питаннями, які турбують в комплексі, тобто не тільки там з тривожними думками, а й з самооцінкою, з фінансами, самореалізацією, що ви хочете вирішити. І адже психіка – це система, а як ми знаємо, якщо змінюється один елемент системи, то змінюється вся система. І, в принципі, працюючи там, наприклад, з негативними думками, у вас буде покращуватися ситуація і в всіх інших сферах життя. Адже негативні думки, вони виникають в незалежності там від конкретного напрямку. Тобто вони можуть виникати і у вас пов'язані з фінансами, пов'язані з самореалізацією, стосунками, з навчанням тощо. Ну, і як ми знаємо, да, що негативні думки, вони якраз таки в нас вводять ось цей стан, коли нам нічого не хочеться. І в незалежності також від сфери. І дуже важливо це відслідковувати і над цим працювати. І також я б хотіла додати за психічні захисти. От як я сказала, несвідомо, да, в попередньому прикладі, коли була ця тригерна ситуація, що вашого колегу підвищили на роботі, і вам здалося, що вас якби негідно оцінюють, тому що вас там не підвищують, або вашу роботу погано якби оцінюють, або недостатньо гідно оцінюють. І у вас може бути така модель поведінки, що ви почнете забувати про, не то що забувати, да, запізнюватися на вашу роботу. Це, в принципі, є психічний захист. Тобто, щоб не стикатися з цими негативними емоціями, які якби у вас виникають на роботі, а роботу ви не можете пропускати, то ви на неї запізнюєтеся. І, наприклад, так само з цим ж може бути з тривожними думками. Насправді, ось цих психічних захистів, їх дуже багато. На слайді якби винесений один з них – це витіснення. Це механізм психічного захисту, який допомагає уникати небажаних емоцій і спогадів, але часто він заважає адекватно опрацьовувати проблеми. Тобто всі психічні захисти, вони, в принципі, спрямовані на те, щоб уникати ось цих наших небажаних емоцій і спогадів. Тобто навіть, от, да, ви бачили сьогодні ці техніки, ви можете, коли ви повертаєтеся в своє буденне життя, в побут, в навчання, в роботу, ви можете просто за них забувати. І за рахунок цього, да, ви не будете над цим працювати. Тому психотерапія – це якраз такий якби дуже, дуже дисциплінуючий фактор, якщо ви тим паче переплачуєте її на місяць, тому ви точно якби будете з цим працювати і точно стан буде покращуватися. Адже якщо ми намагаємося щось змінити, то врешті-решт воно зміниться. От. Так, слайдик убираю. У мене, в принципі, по темі негативних думок це все, що я хотіла розповісти. Якщо є якісь питання, задавайте. А якщо немає, то на сьогодні будемо завершувати. Ми вже, напевно, десь хвилин 15-20. 15-20 я вже розповідаю.
І якщо ви хочете, щоб я скинула вам ось ці техніки там окремим файлом, щоб вам було зручніше, можете написати мені в Дірект, і я вам скину посилання на них. Немає запитань? Окей, ну сподіваюся тоді, що все було зрозуміло. Окей, тоді на сьогодні будемо завершувати. Дякую всім, хто доєднався, дякую всім, хто буде дивитися в записі. От, всім гарного вечора. До зустрічі!